Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я запрошую вас до казкового лісу. Кого ви бачите? Так, це равлики. Розгляньте равликів. Скільки їх? Вірно, равликів багато. Равлики хочуть відпочити на листках. Чи всім равликам вистачило листків? Так, всім. Скільки листків? Листків стільки ж, скільки й равликів. Чого більше, равликів чи листків? Порівну. Молодці, малята. Один равлик залишив листок. Чого менше, равликів чи листків? Вірно, менше равликів. Наскільки равликів менше? На один. У равликів є веселі друзі, жабенята. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. З'єднаємо лініями равлика з жабеням. Скільки равликів і скільки жабенят? Вірно, порівну. Молодці, малята. А тепер, дітки, розгляньте жабеня. З яких геометричних фігур воно складене? Молодці, дітки! Скільки овалів? Один. Полічіть, скільки всього кругів? Так, вірно, два. Полічіть, скільки трикутників? Три. А тепер, малята, складіть таке саме жабеня із геометричних фігур. Веселої гри та гарного дня! До побачення!